Вітаю вас, друзі! Ситуація у Курській Народній Республіці залишається стабільною, стабільно поганою для російських окупантів.
Все не очень хорошо, на самом деле.
Обстановка достаточно неспокойная.
Ситуация такая тяжелая.
Ситуация действительно очень тяжелая.
Да, конечно, страшно.
Это просто ужас.
Російські патріоти шоковані. Вони кричать, що так звану Росію долбять, але саме це і заповідав російський генерал-депутат Гурульов.
Россию долбят!
Душить и долбить. При том числе по Шебекину, я думаю, там авиация разберется.
І хоча російські окупанти вже постягували відчутні сили на цей напрям, усе одно їм дуже неспокійно. Вони очікують на нові атаки.
Большая группировка сосредоточена в районе Глухова. Противник собирает еще резервы.
Продовжує залишатися напруженою ситуація також і у Білгородській Народній Республіці. Сьогодні самопроголошений так званий губернатор Гладков оголосив про евакуацію у одному із районів.
У нас тревожное утро, активность врага на границе Красноружского района. Мы начинаем перемещение людей, которые живут в Красноружском районе, в более безопасные места.
Це вже не перший район на території Білгородської Народної Республіки, звідки вивозять росіян. А згадайте, як усе починалося у них.
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Знову ж таки, хоча так звана Росія і перекинула свої додаткові сили на територію Курської Народної Республіки, російські пропагандисти продовжують повідомляти про просування Збройних сил України.
Он взял населенный пункт Махновка, и также он взял населенный пункт Плехово и пытается отсюда развить свой успех.
І хоча формально Збройні сили України зараз перебувають на території так званої Російської Федерації, я маю нагадати, що раніше це були етнічні українські території. Там проживали багато українців, і навіть коли наші військові зустріли місцевих, вони почали спілкуватися українською.
Ображають.
Та ні, ви нас не довезете, то ноги болять.
Та у нас У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Та куди?
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
І зараз усі ці території формально вважаються російськими тільки тому, що росіяни століттями вели загарбницькі війни проти України. Але ця війна дуже серйозно відрізняється від усього, що було раніше.
Везут раненых пачками, везут убитых пачками. Все машины, КАМАЗы заполнены трупами, заполнены трехсотыми, без конечностей, без всего. То есть.
Та й вперше від часів Другої світової війни іноземна армія перебуває на території так званої Росії, ще й і бере трофейні танки.
І поки українські трактористи поспішають забирати нову трофейну техніку, суттєво щоденно поповнюється обмінний фонд. А учора взагалі вдалося зірвати джекпот. У полон потрапили кадирівці.
А, Грозный? Грозный. Ахмат? Да. Ахмат, красавец. Ты откуда? Грозный. Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Щоправда, тут є деякі особливості. Кадиров вважає, що жоден кадирівець не повинен потрапляти у полон за жодних обставин. А якщо потрапив, то це величезна ганьба. Коли минулого разу відбувався обмін і кадирівців повертали, то Кадиров відмовлявся із ними зустрітись. При цьому кадирівські пси продовжують атакувати Міністерство війни так званої Росії. Вони вимагають покарання для когось, хто мав прийняти якісь там рішення.
У этого события есть хозяин, у него есть фамилия, имя, отчество.
І звати його Владімір Владімірович Путін. І що цікаво, до кадирівців приєдналися також і деякі інші пропагандисти, які також вимагають негайного покарання для російського командування.
Ребята, надо разобраться, кто виноват.
На самом деле мы прозевали удар, наши верховные генеральные штабы это все проспали.
Пока вопросы остаются к тем людям, кто прошляпили доклады.
Деякі особливо буйні російські патріоти настільки обурені, що пропонують завдати ракетного удару по центру прийняття рішень, завдати ракетного удару по генштабу так званої Росії.
На вас не хватает точки У, чтобы вам по генштабу. Вы там и пришли боевые генералы. Вы не способны.
І я не розумію, як таке взагалі могло статися, адже у них там з'явився новий міністр війни. Замість Шойгу призначили Білоусова, і він наче як обіцяв навести порядок.
Ошибаться можно, врать нельзя.
І як ми бачимо, після того суттєво нічого не змінилося. Тим часом російська влада починає нарешті реагувати і займається геноцидом курян, забороняючи алкоголь.
Было принято решение о полном запрете розничной продажи алкогольной продукции.
Ну а пропагандисти намагаються розгадати задум українського командування та що буде далі.
Что они хотят? До Москвы дойти? Или что, Екатеринбург взять?
Нет.
Загадка, незрозуміло, але зрозуміло точно, що це іще не кінець, і, можливо, цікаві події будуть і у інших регіонах поки що так званої Росії, але це не точно.
Это не финалочка. Они не только там пойдут. Где этот будет следующий удар? Я говорил, что есть сосредоточение около Брянской и около Белгородской областей.
Але давайте іще раз. Я би хотів оце підкреслити. Вперше від часів Другої світової війни іноземна армія перебуває на території так званої Росії. І ми із вами бачимо, як реагує сама так звана Росія. А скільки було погроз, а скільки було розповідей про застосування ядерної зброї.
Как только один леопард заедет сюда, это вставай страна огромная, другого варианта быть не может. Вспоминать про ядерное оружие? Хм.
А чего нам стесняться, если мы говорим о нашей решимости?
Виявилося, що немає у них ніякої рішучості, ядерні погрози – це був простий банальний блеф. Воювати на території так званої Росії можна, а оця сама істота, яка погрожувала, тепер бідкається через окупацію території так званої Росії.
Один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день, к сожалению,
Оккупирован.
К сожалению, особлива увага у цьому контексті є, звісно, і до Курської атомної електростанції.
оккупирован.
Російські пропагандисти, я нагадаю, постійно розповідають, що українська армія от-от вже мало не захоплює Курську АЕС.
Мы вчера вечером получали тревожные новости о том, что противник стоит уже вплотную.
Сейчас на Курчатов прорывается несколько единиц техники противника, тяжелой техники.
Проте ця інформація не відповідає дійсності, принаймні станом на зараз. Треба сказати і декілька слів про Курську атомну електростанцію. Якщо ви раптом не знали, то вона близнючка Чорнобильської атомної електростанції. Росіяни авжеж дуже переживають за долю Курської атомної електростанції, тому вони ударними темпами вже декілька днів поспіль зводять укриття неподалік від міста Курчатов, де знаходиться Курська АЕС. Ми із вами не знаємо, чи є у українського командування якісь плани щодо Курської атомної електростанції. Час усе покаже, але російські пропагандисти вже почали лякати росіян. Мовляв, ми будемо вимагати від так званої Росії покинути території України, а якщо ні, то вибухне КАЕС.
Украина потребует от России вывести войска, а иначе подорвут Курскую АЭС, вызвав тем самым катастрофу.
Та насправді є інші способи серйозно вплинути на роботу Курської атомної електростанції, не захоплюючи її і навіть не створюючи ризик ядерної аварії. Самі російські пропагандисти розповіли детально, як саме це можна зробити. Дякуємо за підказку.
А вот уничтожить, например, линию электропередач, которая находится под нагрузкой, это реально. И более того, такие факты уже были. Произойдет автоматическая разгрузка станции, то есть станция отключится, потому что ей некуда выдавать электроэнергию.
І тоді і так вже напівжива енергосистема Білгородської та Курської областей так званої Росії почне колапсувати.
И это может привести к веерным отключениям электроэнергии, ну вот в Курском регионе, в Белгородском.
І ми, можливо, навіть не обговорювали би отакі гіпотетичні сценарії, якби сама так звана Росія не давала приводу, якби так звана Росія раніше не захопила Запорізьку атомну електростанцію. Ну а учора на ній росіяни здійснили чергову провокацію та підпалили автомобільні шини. Під ранок пожежу загасили. Але неможливо загасити ту пожежу, яка зараз є у російських пропагандистів. Вони, до речі, відзначають, що українські FPV-дрони «Камікадзе» набагато кращі за російські.
Их птички работают с переменными частотами, и наш РЭБ их плохо отрабатывает. Подавленные наши опорники Под дронами, под всем уже подвергаются атаке малых групп хорошо оснащенных бойцов вооруженных сил Украины.
І завдяки вам наші українські дрони, у тому числі й довгі FPV, швидко опиняються на території Курської Народної Республіки та вже несуть демократію. Спостерігаючи за подіями на території Курської Народної Республіки, не забувайте, друзі, що зараз на сході нашої країни точаться важкі бої. Ми передаємо дрони також і туди, тому ваша допомога дуже потрібна. Потрібна ваша підтримка для українського війська.